Друзі, ну що ж, після недовгої перерви знов привіт. Можна знову ж таки познімати деякі відео. Сьогодні у нас на короткому огляді ось такий литкаринський бінокль 2,5 крата, 65. Це не діаметр, це відстань міжзінична. Він не регулюється, тобто він не складається, не розкладається. В нього одна єдина відстань 65 мм і все. Даний бінокль належить до класу театральних біноклів, такий він маленький, компактний. Дані білі перемички металеві, а ось ці елементи, вони пластикові. Далі можна звернути увагу, що даний бінокль зроблений вже по доволі дорослій схемі. Наявне просвітлення, об'єктиви — це вже склейка ахроматична. І тому даний бінокль, в принципі, видає вже доволі непогану якість зображення, як для свого класу. Виготовлено він ось в такому вінтажному, красивому дизайні а-ля слонова кістка, пофарбований в білий колір із золотим обрамленням. Має систему фокусування, відсутнє коректування правого ока по діоптріям, а також можна звернути увагу на типовий радянський люфт. Це обов'язкова опція у всій радянській техніці. Без люфта нічого не працює. Ну що ж, хоч я і недолюблюю театральні біноклі, взагалі біноклі галілеївського типу мені здаються доволі такими примітивними, але тим не менше даний бінокль працює і видає цілком, достойне зображення, цілком нормальне, скажімо так. За рахунок ахроматичної склейки, в нього можна дивитися, в принципі, сильного хроматизму і мила в нього немає. Ну, але вузесеньке поле і невеличка кратність в 2,5 накладає дещо специфічний рід використання даного бінокля. Ну, власне, для театру. Якось так.